Що будемо сьогодні обговорювати вранці питання волонтерства в Україні. Зокрема, згадаємо про Дебальцево і Вуглегірськ. Це два таких потужних, власне, стратегічних об'єкти були рік тому. Не менше уваги вони заслуговують, як, скажімо, Донецький аеропорт. І в цьому от сенсі радий вже привітати в цій студії Марину Шеремет, волонтер, активіст, людина, яка має свою громадянську позицію. Вже впродовж року ви допомагаєте військовим. 2 років. Доброго ранку вам. Отже, маємо сьогодні, ну, власне, прив'язку таку інформаційну, подієву.
Добрий ранок.
Ви сьогодні зустрічаєтеся, ви і ваші колеги з журналістами о другій годині в Українському домі. Будете обговорювати, власне, саме евакуацію, процес евакуації мирних з Дебальцевого. Але про Дебальцево говорити без Вуглегірська, ну, неможливо, тому що це пов'язані два об'єкти, два міста, містечка.
Неможливо.
Власне, знаєте, я так почну з того, що перед цим ефіром я поспілкувався з кількома вашими колегами, зокрема, зідзвонився з Олексієм Мочановим, але, на жаль, він не мав часу довго говорити, він десь не в Києві, і сказав, що там ситуація дуже складна і неоднозначна була у Дебальцевому. В чому основна складність, на вашу думку, з вашої точки зору, ви там були, полягає?
З приводу Дебальцева чи Вуглегірська?
Ні, з приводу Вуглегірська, тому що спочатку був Вуглегірськ здача, потім вже Дебальцево.
Так. В Вуглегірську була ситуація дійсно важка, і коли хлопці були в оточенні, я телефонувала до Олексія Мочанова, і ми з ним також спілкувалися з цього приводу, коли хлопців зажали в щільне кільце. Саме найголовніше, що їх було мало. Їх було мало, проти них ішла орда близько 2000 живих душ. А хлопців, які залишились в інтернаті, це підрозділ «Світязь», і
Там інтернати, будинок культури, два об'єкти отримували наші.
вони поряд.
Да.
Вони поряд, якщо вимірювати це шагами, це, ну, хай 30 шагів.
Угу.
Це дуже-дуже поряд ці два об'єкти стояли. І третя противотанкова, комбат «Грач», я кажу на цей підрозділ «Грачі». І другий підрозділ – це «Світязі», там, де комбатом був Олександр Фацевич.
Угу.
І їх було тільки 70 душ проти цієї орди. <clears throat> Ті підрозділи 13-й бат, який стояв на клапанах при вході в місто, їх дуже швидко змяли, стерли.
Ну, умовно кажучи, щоб глядачам було більш зрозуміло, скажімо так, українських бійців було десь до 300 чоловік, а сепаратистів і російсько-терористичних військ, цих представників, було десь до 1500, правильно? Тобто,
Я б за 300 навіть би не казала. Я на 100% знаю, скільки було грачів і скільки було світязя, скільки було розбросаних, дай Бог, щоб їх було 300.
Угу.
Може, їх було і менше.
А от ми говоримо про те, що, ну, дислокація і розташування, власне, по позиціях була такою, що наші батальйони деякі знаходилися в Вуглегірську, а позаду них знаходилися Збройні сили України з артилерією. Так? І так само ми знаємо, що паралельно впродовж кількох днів, навіть впродовж тижня, скажімо, до Вуглегірська заїжджали Зі сходу заїжджали сепаратисти вантажівками там по 5-6 машин з боєприпасами, з людьми.
Так, так.
Чому на той момент було таке, знаєте, ведення стратегії військової, власне, часів Першої, Другої світової війни, коли, ну, не могли, наприклад, розстріляти артилерію на відстані ще на під'їздах до Вуглегірська, а були саме вуличні бої, оці сутички на вулицях, коли ну, немає ціни людському життю взагалі ніякої.
З приводу того, що підвозили боєприпаси на Вуглегірськ, ну, ворог завжди робить скупчення перед нападом. Мене більше дивує не той факт, що йшли вуличні бої. Мене дивує той факт, що розвідка докладувала на штаб АТО, що буде напад. Розвідка докладувала про те, що йде скупчення військ. Так само про це докладували наші хлопці. Оце головне питання. Чому знали і не протидіяли? Це найголовніше.
Тобто не було просто наказу, правильно?
Так, так.
Зверху, згори.
Більше того, між Дебальцево і Вуглегірськом стояв підрозділ з пушками, технікою, але перед тим, як почався цей напад, цю техніку вивели. Також, <clears throat> якщо ми знаємо, що повинен бути штурм Вуглегірська, стоїть 42-й бат там, які вже знають кожен лісочок, вони знають всі точки, звідки йде обстріл, вони професіонали цієї території. Ну саме перед тим, як іде напад, іде ротація, убирають їх і заводять 13-й батальйон, який зовсім не орієнтується у місті. Коли пішов напад, хлопці розбіглися в різні сторони, і <clears throat> ми з волонтером Оксаною Рубану в телефонному режимі збирали хлопців з 13-го бату, щоб їх приєднати до грачів і до Світязя.
Ну, напевно, частково можна на це питання відповісти словами одного з солдатів, який був присутній, власне, в Вуглегірську рік тому. Він сказав, ну, власне, зацитую, що в Україні солдат – це цифра. З власного досвіду можу сказати, що списати одного загиблого бійця в журналі бойових дій – це справа 2 хвилин для офіцера рівня капітана. В графі причини це написати мінометний обстріл. Можливо, саме тому, що, можливо, саме зараз ситуація трохи змінилася, але тоді якось, ну, ціна людському життю українського бійця, вона була не дуже високою.
Я впевнена, <clears throat> що і зараз вона не є високою. Ви подивіться, хлопці, які повертаються, яке до них ставлення нашої держави, скільки вони бігають по кабінетам, вимолюючи своє ОБД і якісь пільги. Нічого не змінилося. Там один рівень, тут інший. Не треба забувати про те, що армія – це дзеркальне відображення нашого суспільства. Все, що відбувається там, те відбувається і тут.
Ну, з іншого боку, маємо, ну, конкретні факти, власне, що суспільство все ж таки оживає і розвивається. Будемо сподіватися, що і армія так само розвивається.
Це на 100%.
Ну, і наразі, якщо, знаєте, якщо говорити про бійців, про військових, це, власне, їх покликання, професія, але цивільні ну, повсякчас страждають і цивільні в тому числі. І, власне, ми говоримо про те, що от саме 31-го, здається, 5 лютого була евакуація з Дебальцева, 31 чи 30-го з Вуглегірська, правильно? За тиждень цивільного населення.
<clears throat> Дивіться, у нас сталося таким чином, що бій почався 28 січня. 29 січня хлопці були в щільному кільці, їх розстрілювали танками, сумасшедші були атаки на них. І 29 числа, я вам зараз цепочку вистрою, як воно відбувалось, 29 числа хлопці визвали вогонь на себе, не знаючи того, виживуть вони чи ні. Потім до них прийшли на перемовини. І це відбувалось днем, але ночі хлопці робили вилазки і навіть устраняли російських снайперів. І також повертались на свої позиції. І коли вони зрозуміли, що підмога не прийде, і коли вони зрозуміли, що альтернативи немає, або полон, або, скажімо так, вони повинні вийти, вони вибрали фактор виходити. У них не було впевненості, що вони виживуть. Вони прикидували таким чином, що їх виходить 70, з них один ішов поранений в ногу, бо коли брали снайпера. І вони вважали, що хоча б 10, щоб дійшли живими і розказали, що відбувалось в Вуглегірську. І коли вони вийшли 31 числа, місцеве населення знало про те, що вони виходять. Бо саме з місцевим населенням я зідзвонювалась, з ким був зв'язок. І вони мені розказували, де знаходяться танки, де знаходиться техніка, бо у нас в Вуглегірську був пункт допомоги на протязі 7 місяців.
Угу.
Ми привозили дитяче харчування, одяг, ліки, не тільки бійцям, і місцевим. І от місцеві, коли виїжджали з Вуглегірська, вони вже не могли виїхати на Дебальцево, бо їх не випускали сепаратисти.
Ну, я так розумію, що, власне, ці питання і інші будуть обговорюватися сьогодні на прес-конференції, яку ви будете давати в Українському домі о 2-й годині.
Обов'язково.
Власне, можливо, якщо буде така можливість, наші колеги завітають до вас і послухають, про що будете говорити там з нашими так само колегами-журналістами. Дякую, що знайшли час вранці завітати до нас. Вам гарної прес-конференції, гарної роботи в подальшому волонтерської діяльності.
Дякую.
Це була Марина Шеремет, волонтер.